Володя, коли повернеш мені телефон, який ти вкрав?
Я можу поспілкуватись?
Коли ти повернеш телефон, який ти вкрав?
Я не хочу відповідати на твої питання.
Володя, поверни, будь ласка, телефон, який ти вкрав.
Може мені так.
Володя, поверни телефон, який ти вкрав.
Що ти хочеш? Я в тебе нічого не брав.
Ти на відео вкрав його.
Ну то йди доказуй слідство, в поліцію заяву.
Ти на відео вкрав телефон.
Ти пиши заяву в слідство.
Поверни, будь ласка. Я вже написав. Поверни, будь ласка.
Буде розбирати слідство, я в тебе нічого не брав. І що в тебе не крав?
На відео ти.
Я тобі поясню.
На відео.
Поліція.
На
Володя, мій телефон залиши! Бачите, коли де телефон?
Я вижу, что он забирает телефон. Телефон нужно будет оставить.
Будь ласка.
Ти, сука, ще раз.
Віддай телефон.
Я говорю з ним спокійно.
Віддай телефон.
Я говорю, візіть, ти, сука, ще раз провокуєш мене, мого батька.
Віддай телефон.
Я тебе, гнида, з-під землі достану.
Віддай телефон. Навіщо ти телефон?
Що ти, блядь, як чолка тут крутишся?
Телефон віддай.
Чуєш, гандон, блін? Ти ще раз провокуєш пацанів? Ти ще раз будеш тут таким займатись? Хто, сука, їздить на машинах лівих? Дивись сюди, коли тобі показують.
Ну,
Подивися, в нього ще GoPro є, це гнида ще на GoPro таємно знімає.
навіщо ти це робиш?
Ту хуйню перестаньте робити, бо тому що я вам ще раз попереджаю, що
Володя, віддай телефон, будь ласка. Ти народний депутат.
чмо, ти чмо, розумієш?